Доброго вечора. Ми з України. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої розмови про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні я хочу поговорити про одну з болючих для себе тем. Це тема фінансових розслідувань. Справа в тому, що займався дуже багато часу цьому, приділив, працював фінансами в фінансових розслідуваннях, вивчав досвід, закордонний досвід, взагалі систему кримінальної юстиції, систему державного управління, як за кордоном приходили до тих систем, які зараз ефективно працюють. І, звісно ж, хотів, намагався застосувати ці практики. На жаль, система, яка була побудована за тридцять років, не вимагала цього і не, ну, фактично всі мої зусилля не дійшли до результату. Хоча було зроблено доволі багато. Разом з Самопоміччю підготували законопроект про фінансову поліцію. Він не був реалізований. Є цей законопроект, хто захоче подивитися. Це в шістнадцятому році, в березні шістнадцятого року він був зареєстрований в Верховній Раді сорок два двадцять вісім. Ціла група людей намагалась його фактично покласти під ковдру, і це йому вдалося, тому що ті ідеї, які переслідував цей законопроект, не був сумісний з тим режимом, який тоді існував, і фактично зараз система державного управління, те, так би мовити, сословна держава, вона не дає змоги побудувати дійсно правову державу, де невідворотність покарання є не з пустим звуком, а реалізацією до дії. Зараз от на Бігус.Інфо було розслідування чергового керівника, зараз цей орган після податкової міліції, після неуспішної реформи, називається БЕБ, Бюро економічної безпеки. Першим керівником його очолив пан Мельник, зараз був звільнений з органу, і очолив його заступник пан Федоров. Ну і там іде розслідування, що ну, статки несумісні з керівником. Звичайно, дружина є керівником або засновником багатьох компаній. Невідомо, як вправляється з всіма цими компаніями. Мама любить скорость, як завжди, має швидкісні мотоцикли, автомобілі і так далі і тому подібне. Тобто, ну, фактично, що я і говорив, коли створювався БЕБ, там була ціла низка людей, яка була зацікавлена в збереженні статусу кво в системі правоохоронній, збереження тиску на бізнес, контроля силових структур і, ну, закон про БЕБ, який протягнув Гетманцев за підтримки, в тому числі і, як я кажу, корисних ідіотів. До прикладу, пан Олег Гетьман приймав в цьому участь і всіляко допомагав нібито від громадськості, від суспільства просувати цей законопроект. Ну, в результаті ми отримали той же орган, ту же податкову міліцію, просто з новою назвою, а е, старі проблеми перейшли в новий орган. І зараз знов, я знаю, от, намагаються ті ж люди, ті ж Гетьман, е, той же Гетьманцев, нібито е, провести вже реформу цього органу, там навіть конференції зараз збирають. Ну, тобто знову замилюють очі людям, роблять вигляд, що вони щось роблять для того, щоб зберегти контроль над правоохоронною системою. От, що я хотів сказати. Звичайно, вони не здатні до цього, вони не переслідують мету створити такий орган. До прикладу, ну, в чому проблема? Як, коли ми про, про, пропонували створення цього органу, основним завданням було це, щоб орган був дійсно незалежний. Незалежний від кого? Незалежний від влади, від е, державних органів, яким е, за великим рахунком, за нашою ідеєю, і мав бути, е, був займатися цей орган. Тобто займатися не бізнесом, тому що для влади основним ворогом є бізнес, а для фактично сьогоднішньої е, українців основним ворогом є е, ворожа е, державна система. І ми на меті своїй переслідували створити орган, єдиний орган, який буде займатися шахрайством саме бюджетних коштів, публічних коштів. От. І основне завдання було там, ну, щоб дуже не углиблюватись, у нас є сто дев'яносто перша Стаття – це заволодіння чужим майном, використовуючи службове становище. І проблема в тому, що вона дуже широка, вона займається як приватним сектором, так і публічним сектором. Тобто завдання було розмежувати це, і щоб це був єдиний орган, який буде займатися публічними фінансами, розслідуваннями злочинів в публічній сфері. Тобто зайнявся фактично всіми міністрами, всіми можновладцями, які розкрадають державний бюджет. Ну, це перша основна проблема, чому не хотіли займатися цією реформою система. От, і як пан Новіков колись сказав, коли задали йому питання, чому в концепції, антикорупційній концепції не було включено виборність прокурора, генерального прокурора, бо офіс прокурора зажадав, щоб такого не було. Тобто сама система дає вказівки і формує ті реформи. От, тому проблема в чому, от, ну, якщо, що зробити, щоб таких Федорів, Мельників і інших не траплялись на державних органах, особливо в правоохоронній системі, системі кримінальної юстиції. Має бути, перше, це незалежний конкурс, незалежний від влади, від публі... людей, що займаються публічними фінансами. Тобто основними людьми, хто буде, має обирати на конкурсі керівника, це має бути громадськість, представники громадськості, а також представники професійної сфері, що стикаються з діяльністю цього органу. Це і бізнес-омбудсмен, це і адвокати, це в тому числі і прокуратура. Але основний меседж, який ми переслідували в своєму законопроекті, це щоб представників органів державної влади було міноритарне меншинство, тобто основний костяк складали професійні і громадськість. Тоді цей орган, який має контролювати в тому числі владу, і в першу чергу владу, а не бізнес і не е, українських громадян. Тому, ну, чому? Тому що основна проблема, я її бачу, це вся, саме розбещені е, чиновників і е, в їх непідконтрольності, непідзвітності народу, народу України, от, що протирічить п'ятій статті Конституції. Звичайно, має бути сильна наглядова рада від громадськості. Вона має бути не бутафорна, вона має, повинна мати певні важелі впливу на діяльність цього органу і на кожні корупційні дії, що відбуваються в органі. До прикладу, у нас був інструмент – це участь в дисциплінарних комісіях представників громадськості, представників громадської ради. І знов-таки їх має бути більшість, щоб вони могли блокувати неякісне і неефективні службові розслідування. Звичайно, має бути постійно поліграф. Звичайно, мають обиратись не тільки керівник на таких конкурсах незалежних. Якщо говорити про проведення повної реформи, то через такий конкурс незалежних має пройти всі керівники, а також детективи, що проводять розслідування. Потім можемо поменшувати, поменшувати участь громадськості в конкурсах, але перший конкурс має бути під щільним оком громадськості і про представників професійних кол. От. І е, знову ж таки кажу, що саме основне – це контроль публічних фінансів, е, відсутність впливу на обрання від з боку влади, а концентрація на, саме на громадянах України, на народу України. От. І третє – це відповідальність. Відповідальність – це має бути прописано не тільки в правоохоронних органах, в органах державного управління, посилити відповідальність за неправомірні дії. Тому що ми бачимо, що зараз знов посилились кошмарить бізнес, всі правоохоронні органи, зараз дуже багато звернень бізнесу, що почали знову кошмарити бізнес, всі правоохоронні органи і відповідальності ніякої. Більш того, правоохоронним органам легше вчиняти неправомірні дії, ніж їх не вчиняти, тому що е, Система так побудована, що до них, якщо вони цього не роблять, якщо вони не є лояльними до бізнесу, до громадян, то до них можуть застосовувати санкції вище керівництво. Такого не має бути. Має бути навпаки. За кожну неправомірну дію службовців, особливо правоохоронців, яким наділяються додаткові повноваження в обмеженні прав і свобод громадян, має бути збільшена відповідальність і має бути збільшена контроль з боку суспільства. Це дуже важливо. Тому, якщо вас запрошують на такі форми, на бесіди, навіть представники бізнесу, на, по-перше, треба роз'яснювати, в чому проблема, що не має бути контроля з боку влади, з боку держави на правоохоронні органи. Мають обиратись керівники на вільних конкурсах, де основну роль відіграють громадськість і професійні кола. А також сама система має бути побудована так, що під жорстким контролем громадськості, суспільства і дієвих механізмів впливу на діяльність і на правомірні дії правоохоронних органів. В протилежному випадку ми будемо отримувати фактично таких Федорових на інших правоохоронних органах, на інших посадах, будемо спостерігати їх збагачення через розслідування незалежних журналістів, які, якщо вони ще залишаться. От, а по факту, ну, кількість громадян, кількість бізнесу буде зменшуватись і фактично будемо сидіти у розбитого корита. Тому або ми дійсно проводимо реформи, де правоохоронна система, система кримінальної юстиції буде незалежна і буде захищати громадян, або ми, ну, фактично ми втратимо з часом державу. Тому робимо висновки, правильні висновки і рухаємося вперед. Україна обов'язково переможе, і ми це зробимо. Слава Україні!